Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми вирішили зробити капельний полив своїми руками. Для цього нам знадобились пляшки, знадобились голки від шприців, ножик. Ми вже поставили декілька, сюди тут обрізали, трішки вкопали в земельку, поналивали водички і повставляли ось такі голочки. І ось тут більша голочка, воно трішки лється. А тут де менша, воно потрішки крапає. Але мені здається, це дуже добра альтернатива е, нашій поливалці. Так, зараз будемо ще робити. У нас вже дуже великі огірочки, всі з квіточками, тому беріть собі на замітку і будуть у вас такі ж самі. Так. Так. Якось треба сюди поставити, щоб воно стояло. Трішки вкопати. О, прийшли помічники. Водичка. Наливаємо з поливалочки. Боді, це не для тебе, ні-ні-ні. Тут у нас буде водичка. І що це буде? Це у нас крапельний полив. Так, і беремо далі голочку. Ще попробуй проткни.
Угу.
Зараз. Так, вставляємо голочку, і воно починає крапати. Ось так. От зараз зробимо наші огірочки. І це нам зекономить час. Не треба буде поливати постійно, а періодично підходити і доливати водичку. Не знаю, наскільки її вистачить. Я думаю, до завтрашнього вечора вистачить.
Ще треба придумати, щоб вода сама туди заливалась, і взагалі буде супер. <laughs>
Так.
Так.
Трубу. Так. Зараз я вам хочу ще показати, які вже у нас томати. Ось такі вони величенькі. З якого ж вам ракурсу їх показати, щоб було видно, які вони. Ось такі вже великі-великі, високі, з ось такими товстими стовбурами, з отакими гарними квіточками. Так, тут в мене ще перчик. Ось такий петрушечка. Редиску ми вже потрішки вириваємо. Морква. Ось така гарненька. Укропчик. Зелень усіяна. Так. Дитина. Помічник номер один. Так, і ось так гарненько. Так що беріть собі на замітку, це дуже-дуже гарна ідея, гарний лайфхак. І робиться дуже-дуже швидко, дуже-дуже просто. Ось так. Так, все, гарного вечора усім. А ми будемо далі вставляти пляшечки. До побачення.